Путінське перемир'я вже порушено. Окупанти обстріляли українські регіони. Президент України записав потужне звернення до народу з нагоди Дня пам'яті та примирення і висказався, що думає про парад Путіна. Венс і Трамп зробили неочікувані заяви про переговори в Україні. Нового папу Римського ще так і не обрали. А в одному з регіонів України випав сніг. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео і не забудьте підписатися, аби не пропустити нові випуски. А ми починаємо. 8 травня стартувало путінське перемир'я на 3 доби, але не встигло воно розпочатися, як російська армія вже за перші 7 хвилин так званого перемир'я кілька разів вдарила з РСЗВ по прифронтових районах та по лінії бойового зіткнення. Крім цього, в ніч на 8 травня, мовляв, ще до перемир'я РФ скинула авіабомбу на багатоповерхівку в Костянтинівці. Там щонайменше 12 постраждалих. Росіяни використали ФАБ-250 з модулем УМПК. У трьох чоловіків і жінки діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення, забій і переохолодження. Ще 8 людей отримали легкі тілесні ушкодження. Під завалами, ймовірно, перебуває ще одна жінка. Атака пошкодила 3 багатоквартирні будинки та магазин. Прокуратура почала розслідування. Також армія Путіна продовжує бомбардувати Сумщину. Зокрема, ударів рашисти завдають по Білопіллю на Сумщині. За попередньою інформацією, з-під завалів вдалося врятувати жінку. Про це Суспільному повідомив голова громади Юрій Зарко близько 7 ранку. За словами рятувальників, літню жінку деблокували та передали працівникам екстреної медичної служби, а згодом показали кадри порятунку.
Вершок, вершок, снимай.
Да.
Все, вона вже должна дихати даже так.
Там диван.
Она спала, походу, на диване.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Жива, отлично.
Що у вас болить?
Та придавлена, то нічого.
І все, тільки рука болить.
Загалом, кажуть, в Сумській обласній військовій адміністрації, внаслідок російських обстрілів території області протягом доби, на жаль, є загиблі й поранені. Загинула мешканка Миколаївської громади, поранено ще 3 місцевих жителів у Юнаківській, Ворожбянській та Білопільській громадах. Протягом доби з 7 ранку до ранку 8 травня 2025 року російські війська здійснили майже 120 обстрілів по 34 населених пунктах у 14 територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіабомби РСЗВ, FPV-дрони та скидання ВОГ з БПЛА. Також зафіксовано майже 20 ударів кабів, майже 20 атак FPV-дронами, 30 скидань ВОГ з БПЛА та понад 80 вибухів РСЗВ.
Внаслідок обстрілів пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців з нагоди Дня пам'яті та примирення, підкресливши, що зло обов'язково програє. Він нагадав про паралелі між боротьбою України сьогодні і подіями Другої світової війни. Президент наголосив на різниці між Україною та Росією. Якщо в Україні святкують День пам'яті з пошаною до героїв, що віддали життя за свободу, то в Росії цей день став символом параду страху на Красній площі, де марширують убивці, а історія переписується, зводячи перемогу над нацизмом лише до заслуг Путіна.
Цю різницю Росія показує кожного 9 травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності і парадом страху на Красній площі. Колони з танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть цю ходу. Секта під назвою «Можем повторить». Ви повторили. Повторили все те зло. Україна це бачила, весь світ це побачив. Завтра про звірства нацистів буде говорити організатор братських могил у Бучі. І про блокаду Ленінграду казатимуть ті, саме ті, хто влаштував блокаду Маріуполя. Буде парад цинізму. Інакше просто не назвеш. Парад жовчі, брехні. Так ніби не десятки держав-союзників, а особисто Путін перемагав нацизм, наче він своїми руками підіймав прапор перемоги над Рейхстагом у Берліні. Слава Богу, Україна вирвалася з цього всього, цього болота. Слава Богу, Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули. В цій боротьбі і майже кожна наша родина має фото, береже пам'ять про когось зі своїх. Прадід, бабуся чи прабабуся, або, як у мене, дідусь. І ті з нас, хто застав ще живих ветеранів Другої світової, пам'ятають, як вони тихо, скромно збирались, без романтики, без пафосу, згадуючи той час, як вони завжди, привіт, підіймали тост, нехай не буде війни. І майже кожна українська родина сьогодні має героя, який боровся чи бореться з новим злом, бореться за нашу Україну, наш Київ, за всі наші міста, села, за наших людей, за наше життя.
Між Пакистаном та Індією відбулася велика повітряна битва. Загалом 125 винищувачів боролися понад годину. Про це, як повідомила CNN, розповіло високопоставлене джерело у Пакистанській службі безпеки. За інформацією пакистанських силовиків, суворий бій між винищувачами Пакистану і Індії, що відбувся на світанку 7 травня, був одним із найбільших і найдовших у новітній історії авіації. У повітрі понад годину боролися 125 винищувачів, при цьому жодна зі сторін не залишала свого повітряного простору. Пакистанський чиновник уточнив, що обмін ракетними обстрілами іноді відбувався на відстанях понад 160 кілометрів. За словами джерела, часом ВПС Індії доводилося здійснювати кілька нальотів на цілі. Пакистан зробив усе можливе, щоб попередити цивільних осіб у районах, які він вважав потенційними цілями, повідомило джерело. Чиновник додав, що військовим вдалося мінімізувати втрати серед цивільного населення. Однак є певні сумніви, що ці країни зможуть одночасно та в одному місці підняти в повітря 125 бойових літаків. Це вимагає розвинутої логістики та високого планування. Проте, якщо це правда, то це нове відкриття в історії сучасних війн. Так, повітряний бій між Пакистаном та Індією прокоментував полковник ЗСУ, екс-заступник командувача ССО ЗСУ і екс-керівник управління стратегічних комунікацій Генштабу ЗСУ Євген Сасько. А тим часом віце-президент США Джей Ді Венс раптово заявив, що Росія вимагає занадто багато під час мирних переговорів щодо війни в Україні. Наразі у США прагнуть, щоб Росія та Україна провели прямі переговори між собою. Це, каже Венс, має стати наступним кроком у досягненні миру. Це дуже важливо для росіян та українців почати говорити одне з одним. На цю заяву відреагував і сам Трамп. Він, в свою чергу, заявив, що Венс може мати рацію, коли говорить, що Росія вимагає занадто багато. Ну, можливо, він має рацію. Можливо, він знає дещо, бо я займався цим і ще деякими іншими речами. Але ми підходимо до точки, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Я не радий цьому, сказав Трамп. А далі важлива інформація для тих, хто має право на відстрочку. У додатку «Резерв Плюс» оновлення. Там автоматично продовжили відстрочки для тих, хто отримав їх онлайн. Про це повідомила заступниця міністра оборони Черногоренко. Оновлена дата вже має відображатися в «Резерв Плюс» у студентів, аспірантів, багатодітних батьків, які мають дітей в одному шлюбі, та людей з інвалідністю. Також уряд ухвалив постанову номер 560, яка передбачає, що у «Резерв Плюс» можна буде згенерувати повноцінне направлення самостійно без електронного підпису керівника ТЦК. Крім того, ТЦК більше не відправлятимуть на ВЛК людей з інвалідністю. У Ватикані 7 травня стартував конклав, однак із першого разу обрати нового папу римського не вдалося. З труби Сикстинської капели у Ватикані пішов чорний дим. Голосування продовжиться в наступні дні щодня по 4 рази. А тим часом на гору Піп Іван знову повернулася зима. Впродовж доби у високогір'ї випало близько 2 сантиметрів снігу. Зараз там хмарно, туман, видимість обмежена, штиль. Температура повітря – мінус 2 градуси.
Однак рятувальники звернулися до туристів та попросили утриматися від походів на період ускладнення погодних умов. До уваги туристів: будьте обережні під час мандрівок. Вирушаючи в гори, стежте за оновленнями прогнозу погоди та обов'язково завантажте застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків та передачі сигналів СОС із географічними координатами.
Сніг, сніжок, біла завірюха. Взимку снігу не було, випав в травні, сука. <laughs> Якось так, друзі. Драгобрат, 8 травня. Температурка близько нуля, подивіться. Подивіться, сніжить як зимою. Яй.
А яка новина найбільше вразила вас? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски.